Коротенька інструкція з користуванням пральної машини. Для того, щоб попрати, вмикаємо пральну машину, обираємо режим. Я оберу режим віджим, тому що в мене вода не підключена. чотириста обертів. Хочу звернути увагу на те, що якщо прете якісь важкі речі, типу ковдр, кімоно, то не ставте тисячу обертів віджиму. Про це все сказано в інструкціях до пралок, які будуть знаходитись поряд. Того, що вона буде завершати прання з помилкою і нормально вам не відіжме. Так, запустили пралку, намагаємось вімкнути прання. Воно не вмикається, тому що воно у нас не оплачене. Зчитуємо кю ар або притуляємо телефон у відповідне місце. Відкривається сторінка на сайті, натискаємо «Сплатити за прання». Я буду сплачувати Apple Pay. Гроші з мене списалися, бачимо, погас індикатор. В залежності від типу пральної машини він буде або загоратися, або тухнути, якщо оплата була успішна. Все, запускаємо прання. Також хочу звернути вашу увагу, що після запуску змінити режим ви вже не зможете. Тобто, якщо ви е, вимкнете або спробуєте змінити режим, то вам доведеться знову сплачувати. Дякую за увагу, всім гарного прання.